Набухатися міцно на три дня. Це як мені те зробити? С- Немає з ким, немає за що. Зараз, звісно, спробуємо чоловіка відправити. Завтра на роботу, завтра то точно, знаєте, не вийде мені пити. Зараз усе покажу вам на його реакцію, викину вещи, що стірка в мене, поняли, там всі діла. Зараз, зараз вам покажу. Зараз скажу, що мені тут пишуть, що мені треба випити. Глянемо на реакцію разом. Пішли, будемо просити. Пішли, що скаже. Валер! Тут, коротше, підписники побачили, що в мене настрій поганий. Кажуть, що мені треба набухатися. Так міцно, <laughs> міцно, каже, дня на три.
На роботу завтра.
Може, зганяєш в магаз за пивасом?
На, ось я тобі зробив цю штучку, зварилась.
Ні, ти за пивасом зганяєш, мені люди.
Не чую, я не чую, Марин, я зайнятий.
<laughs> Надо за пивасом зганять. Кажуть, дня три. Ну три не буду, бо завтра на роботу. Що тут ти в мандюри? Бачите, він працює. І вони працюють. І з ким мені випити, з ким я...
Ну, це ж тебе зламалося, що я зварив тобі хрень.
Ма- Мало того, що мені немає з ким пити, <laughs> мені ще ніхто нічого не може купити.
Пользуйся.
Розумієте? Нема за що. У мене всі гроші уходять і все на цих жуліків, у цих, на цих хуліганів. Мені нема за що купити. Та й все, все, так і буде поганий настрій. Ні, то я, то я шуткую, якщо чесно, я шуткую, бо, е, вірите, ну, не завжди допомагає напитися, не завжди допомагає, допомагає напитися.
Сейчас з'їздю, посмотрю.
Та й завтра на роботу, щоб що? Щоб що? Вон гляньте, стоїчка овчарки це була, це капець. Я лише з ними, ну все моя віддушина, усе, усе моє, моє підняття настрою. Ридюня, мамин зайчик, зай, ти що, глухий? Каже, хто там глухий? Всі нормальні.